І так, доброго дня, вас вітають очисні споруди ПаркСайд. Ось так зараз вони вже виглядають. Можете подивитись на всі зміни. Е, вже по контуру, я так розумію, десь відсотків п'ятдесят зроблено сендвіча. І також вже починають потихеньку перекривати дах. От я зараз заходжу, якраз з тої сторони вже, вже почали перекривати дах. Ось так це виглядає. Давайте я вам покажу конструкцію цю. Вже минулого разу частково вже було готово. Ось так. Підсистема. Ага, половина даха вже, я бачу, закрита. Ось такі. Потихеньку, потихеньку зміни відбуваються позитивні. Можете подивитися на моєму відео вживу, що вже встигли зробити. Так, я подивлюся, чи пройду я, бо там пилять сильно, щось, якийсь бетон зачищають. Ні, пройду, мабуть. Ось так це зараз виглядає. Я думаю, що протягом тижня вони повинні доробити все це діло. Тут трошечки задержки вийшли з деякими конструкціями, які знаходяться над е- дахом. Тому під них треба було підварити під конструкції трішечки. Ну, таке. А так, в принципі, бачимо, що підлога вже, е- чорна підлога вже готова. Зараз поставлять дах і можна вже буде класти плитку. Вже можна буде потихеньку все це оздоблювати. Ну, воно, скоріше за все, буде у такому умовно-лофтовому варіанті. Я не знаю кінцево, як це все буде відбуватись по оздобленню, але я не думаю, що ми, нам потрібно тут щось виштукатурювати. Я думаю, що це буде пофарбування, ґрунтування, плитка, максимум плитки, фарба, яка миється. Ну, і таке все. Ось як це зараз виглядає. Тому до наступних зустрічей з нашого проєкту ПаркСайд, в тому числі з цих очисних. Та всім до побачення.